Чихальний привид 2009-го. Свинячий грип повернувся в Україну. Перший випадок захворювання підтверджено у столиці. Від небезпечного вірусу потерпає сусідня Польща. Там є перші жертви. Чи така вона страшна та хвороба і чи варто запасатися медикаментами? Олена Зоріна дізнавалась.
Свинячий грип знов дістався України. Перша уражена – столична вихователька дитсадку. Сьогодні лікарі офіційно підтвердили цей діагноз, але попросили не панікувати. Про епідемію казати зарано. В жодному регіоні епідпоріг не перевищено.
Ми очікуємо зростання захворюваності, але пандемії на сьогодні, і в тому числі епідемії, ми не спостерігаємо. Є сезонне підвищення, воно характерне для попередніх епідемічних років.
Паніки свинячий грип наробив вже у Польщі. Вірус забрав життя 4 людей. Каліфорнійську хворобу підтверджено в більш як 3 десятків поляків. В аптеках країни нестача антигрипозних ліків.
De facto dominację właśnie wirusa AH1N1 we wszystkich badanych próbkach.
Вірус, що дійшов до нас у вигляді пандемічної хвилі, перетворився на даний момент на сезонний вид грипу.
Inaczej mówiąc, ta grypa, która przyszła do nas, ten wirus, który ją powoduje, która doszła w fali pandemicznej.
Він переважає. Це AH1N1. Це він нас заражає і розповсюджується далі.
Пік захворюваності в Україні може припасти на кінець січня, прогнозують медики. У групі ризику – немовляти, люди похилого віку, діабетики, сердечники та ті, хто страждає на хронічні захворювання дихальних шляхів. Симптоми свинячого вірусу мало чим відрізняються від звичайного. Це підвищена температура, дертя у горлі та кашель. За перших ознак фахівці радять звертатися до лікарень і аж ніяк не переносити недугу на ногах.
Слід боятися не так самого грипу, як його ускладнень.
Штам H1N1, як офіційно маркують свинячий грип, вражає легені. Ще у 2009-му він наполохав весь світ. Тоді вірус забрав життя майже 300 тисяч людей. Кілька десятків з них українці. Аби уникнути хвороби, лікарі радять щеплюватися і використовувати марливі пов'язки. А от про оксалінову мазь і народні методи забути.
Думаю, що краще набути імунітет планово шляхом вакцинації. На відміну від часника, від цибулі, які, безумовно, є корисними продуктами, але вони не підтверджують того, що такі методи захищають нас від грипу, так само, як і загартування.
Вона сама медик, але не вакцинується і іншим не радить. 10 років тому Наталя намагалася захистити доньку від гепатиту Б. Натомість ледь виходила. Ін'єкція дала ускладнення. Жінка впевнена, на грипозній паніці хтось просто намагається заробити, підозрює чиновників і фармацевтів.
Видно, есть какие-то залежи вакцин, возможно, которые нужно реализовать, чтобы они не пропали. Это бизнес многоуровневый, который выгоден многим звеньям. Конечно, больше всего производителю, потому что он реализует этот продукт. Он же реализует другие продукты, которые будут лечить поствакцинальные осложнения.
Лікарі теж визнають, хвороби без заробітків не обходяться, але все ж здоров'я дорожче.
Фармацевтичним компаніям вигідні в першу чергу хвороби.
Буде паніка, не буде паніка, скажімо, все одно, як ми говоримо, комусь війна, а комусь і мати рідна.
Запаси ліків для тих, хто захворіє на свинячий грип, є, запевняють в Держсанепідслужбі. Це той самий Таміфлю, вже знайомий українцям з 2009-го. Утім, за прогнозами медиків, великій кількості людей цьогоріч він не знадобиться. На каліфорнійський вірус можуть перехворіти лише 3% українців. Олена Зоріна, Олена Афанасієнко та Олександр Ніколенко. TVi.